Значить, само по собі військо існує не на пустому місці. Вона є частиною життя, частиною суспільства і частиною державного апарату. Що ж собою являло, чому саме ми беремо в даному випадку Велике Князівство Литовське? Зрозуміло, це не є мова про всю Україну і про всі українські землі. Велике Князівство Литовське не охоплювало Галичину, Закарпаття, відносно можна казати про його вплив на Крим, тому головна мова у нас іде про Волинь, Київщину, Поділля, Чернігово, Сіверщину. Історично так склалося, що саме головне нерозуміння сьогоднішнім населенням, сьогоднішніми людьми і довгий час і мною теж було, а де ж там ми, чому ми і звідки ж там можна взяти головне українське військо? Чому? Ми потрапляємо в стереотип який? Були руські князівства, прийшли монголо-татари, все було знищено, правда, там було якесь Галичина, Волинь, Руське королівство, чи було, чи не було, і ніби був Данила, а ніби і після нього і нічого не знаємо, а потім приходять литовці. Парадокс складається в тому, що насправді нічого не змінилося. Змінилось підпорядкування. Князівство як залишалось, так як існувало, так і залишалось. Як залишалось Київське князівство, Чернігівське князівство, Волинське князівство, Галицьке князівство. На базі болоховців, Пониззя, я покажу перед монголами, отут у нас іде Пониззя, Бакота, яка зараз під водою, гарне місце, раджу їздити, відпочивати. Отут у нас ідуть болоховці, отут Поросся, тут було утворено це величезне Поділля. І оці всі регіони, вони вижили, одні ж Волинь не потрапила під монголів і Галичина, жили своїм життям. Ті князівства, що потрапили під владу монголів, жили своїм життям, але так чи інакше вони існували. І от в 14 столітті відбувається колізія, яка в 1340 році припиняє, остаточно гине, вимирає династія Романовичів, це відгалужує Мономаховичів і Рюриковичів на Галицько-Волинських землях, і відповідно утворюється вакуум політичний. Цей вакуум заповнюють Польща і Литва. Литві через шлюб Любарта Гедиміновича з донькою Андрія Юрійовича відходить Волинь, Галичина уходить в склад Польщі. Отак ми бачимо західну межу України в складі ВКЛ. В 1362 році, ось на цій карті це чітко видно, Литва приєднує до себе Чернігово-Сіверщину, Київщину, Поділля. Ну, в чому унікальна специфіка була Київщині, що нам здається, що вона має бути якоюсь круглою, да? От ми уявляємо собі князівство так. Але як сказав одна людина, гладка була на бумагі та забыли про овраги. Насправді землі, вони ж та не уявляли собі світ, як ми зараз. У нас є спутники, ми там землю маємо кордони. В ті часи вони сприймали крізь призму річок, намагались триматись поближче до річок, все таке інше. Відповідно, територія Київського князівства, вона була отакі.
От таким от кривим. А це все це було Поділля. Оці землі залишились за Золотою Ордою, і вони по Ворсклу посюди, оця територія вступила в склад ВКЛ вже наприкінці 14 століття перед битвою на Ворсклі. Ворскла на той момент ще не була навіть кордоном з Литвою. Саме після цієї битви, як дивлячись, ніби поразка ВКЛ, але чомусь ці землі потрапляють до ВКЛ. І остаточно в 1455 році, внаслідок перемоги Семена Олельковича над хазарами, точніше над Абе Саїд Ахметом, зараз це вже доведений факт, є джерела знайдені, що саме він це зробив Київське князівство. Оці землі по Самару, от посюди теж потрапляють до складу Великого князівства Литовського. Зрозуміло, що територія степу, кордон був відносний, тому що це степ. Сьогодні ми контролюємо, завтра якась орда прийшла, і тут вже треба всім тікати. Орда прийшла, ми знов його захопили. Ну, це таке, степ є степ. І от таким чином ці князівства потрапляють в ВКЛ. Історія їх існування в ВКЛ йде до 1500 року. Чому до 1500? В 1452 році помирає Свидригайло, князь Волинський, і Волинь перетворюється на область під назвою Волинська земля. Раз. Київське князівство, яке на той момент, я буду про це казати, уявляло собою от таку територію. Оце все було отак от Київське князівство величезне. Воно проіснувало до 1471 року, після смерті Семена Олельковича теж було перетворено в область, і там відбулася перетурбація територіальна. Чернігово-Сіверщина як конгломерат мелких князівств, воно поступово розпалось на мелкі князівства, проіснувало до 500 року в складі ВКЛ, потім воно відійшло до складу Москви, і остаточно останнє князівство, того давньоруське князівство, яке припинило існувати, це було Новгород-Сіверське князівство з центром Новгород-Сіверського, воно перестало існувати в 1522 році. От вам закінчився етап Київської Русі. Змінилась просто династія. Князівство як існувало за всім своїм апаратом, так і існувало. Що таке на той момент була військова служба? Військова служба – це повинність всіх тих, хто мав землю. Це передусім. Земля була головним щастям, головним доходом, головним багатством. Все йшло від землі. І вона була головним фінансовим таким еквівалентом для служби. Відповідно, всі, хто мав землю, мали нести військову службу. Відповідно, в основі військової служби лежав елемент земської загальної ополченчеської повинності. На першому етапі ми маємо перед собою класичне давньоруське військо. Є дружина, мале військо, і є загальне ополчення, велике військо. В ході 14 століття поступово дружина внаслідок розвитку соціально-економічних відносин розвивається розмежування населення. Дружина поступово переходить, змінює свою форму і становиться двором. Це дещо інша сутність, інший механізм, інша, скажімо так, військова матерія. В чому суть двору? Це такий конгломерат, це такі Дещо в чомусь аморфно, а в чомусь і жорсткими рамками утворення, яке є навколо князя. Сюди входять його особисті тілоохоронці, найзаможніші представники, умовною сучасною мовою олігархії землі, які мають часто бути перед ньому або мати при ньому своїх представників. І куча різних авантюристів, тощо такий був конгломерат. Під час війни цей двір становив його гвардію, в мирний час, відповідно, на основі двору відбувалася вся та військова школа, військова система, військова думка цього князівства в мирний час. Що мається на увазі? Тут і турніри, тут і сидить його сучасною мовою генштаб, тут збираються воєводи. Ну, все, що навколо князя, це називається двір. Його дуже важко пояснити, це десь 20-30, можна казати, позицій, що ми можемо їх сказати двір, і це ще буде неповно. До сих пір ще повного визначення двору не тільки в Україні, а в Польщі в Литві ще немає, бо це дуже така структура специфічна. Хто ніс службу? Як я вже сказав, це були землевладільці. На першому місці йдуть князі. Ну, на першому місці це, зрозуміло, великий князь, великі князі удільні. Отут в чому унікальність. Хоча держава називалась Велике Князівство Литовське, але правителі Волині і Київщини теж називались великими князями, князями, відповідно, Волині і, відповідно, Київщини. Правителі Поділля, Подільського князівства Коріатовичі і князі, які правили на Чернігово-Сіверщині, ми маємо кілька князів, Чернігівщина, Новгород-Сіверщину, Стародубщину, вони такого титулу не мали, вони просто мали титул князя. Оце вони є вершиною влади, вони є суттю всієї влади. Саме їм належить вся система карності, без якої військо існувати не може, і саме служба їм є основною повинністю всього місцевого населення. А вже особисто вони підпорядковуються великому князю. Тобто ми бачимо, що маємо перед собою таку унікальну квазі-державу. Це держава, але яка ділиться на маленькі держави. 100% аналог Священної Римської імперії з її корфюзствами, <laughs> є священний римський імператор, є герцоги, корфюзькі князі, які мають свою думку і таке інше. Типово для тогочасної Європи. За цими князями ідуть князі служебні. Хто такі князі служебні? Це ті князі, чиє походження було, скажімо, за своїм походженням вони не відповідали головному роду. Тут я поясню. Справа в тому, що в ті часи існування держави це є рід. Навіть держава не називалась державою. Навіть слово держава – держать. І влада, головний правитель називався господар. Від слова, що він господарює, він головний від нього. Тобто треба, щоб це був династ. Відбулось що? Династію Рюріковичів замінила династія Гедиміновичів. Відповідно, Рюріковичі стали на порядок нижче. А інша група князів – це прийшли литовські князі теж від Гедиміновичів. Ну, як виявляємо, це Гальшанські, Мантівіди і тому інше. І ще одна група – це тюркського типу князів. Що мається на увазі? Це вихідці, по-перше, січі, нащадки половців, які мешкали на території України. Маємо кілька таких родів. Потім скажу. І втікачі Золотої Орди, різноманітні глинські і тому подобні. У нас їх теж там було багато, це вихідці з татар, теж князі, вони стають служебними. Скажімо так, це оці служебні князі є головними олігархами, головними можновладцями. Вони мають найбільше землі, вони виставляють більше війська, і фактично їхні війська – це маленькі такі дружинки, які збираються навколо великої дружини. Наступною ланкою, які в джерелах у нас виступають, це йдуть так звані бояри. В 14-му і початку 15 століття під словом бояри подрозумівалось все, що завгодно, все, хто мав гарне походження і багато землі. У них ще не було такого жорсткого розподілу. І тому дуже важко вияснити часто по джерелам, що ж вони собою являють в буквальному сенсі. Отак ідуть князі та бояри. Хто вони що? І вони, коли починаєш розробляти документи, виходить, що бояри самі по собі ділилися на кілька груп. Це дуже заможні бояри, які стали, на основі яких в 15 столітті виникають пани. Ідуть середнє боярство, на основі якого в 15 столітті виникає шляхта, бояри зівняння або бояри шляхти. І незаможне боярство, навколо яке перетворюється, це таке не дворянське, не шляхтизоване лицарство, аналог не шляхетського лицарства Європи. У нас це називається бояри-слуги або просто слуги. Крім них, військові контингенти представляють служебні татари. Унікальна річ в історії України. Хто такі служебні татари? Коли Золота Орда почала рушитись, величезна кількість кочівників почалась громадянські воїни. І ті, хто програвав, намагалися знайти місце, де вони могли отаборити, де вони могли сховатися від своїх противників. Такими місцями могли бути тільки суміжні осілі регіони. Виходячи з того, що ВКЛ взяла території, які по своїй суті були гарними для кочів'ї, і по другий момент, виходячи з своєї пам'яті, бо вони вважали, татари вважали ці землі були завойовані Литвою, відповідно, вони ніколи їх не забували, вважали своїми землями, то вони теж тікали сюди, фактично повертаючись як Глинські на свої землі, свої міста. Бо Глинські ніякі міста, як вони казали, по легенді збудували, не будували, це просто їм належали з часів Золотої Орди. То всі вони купчились теж в ВКЛ. Вони потім відходили, хтось не відходив, але їхня така, знаєте, з кожним напливом, в кожному регіоні їх все ж збільшилось такими анклавами. Порахувати їх дуже важко, але мова в деякі періоди могла йти на десятки тисяч чоловік. Мова татари в даному випадку, я говорю, це назва не етнічна, а політична. Бо коли починаєш розбирати по поселенням археологічним, там ніби тюрки, а тут уже адиги, а там алани і ті ж славяні, хоча вони чомусь називалися алани, а виявляється теж славяні, але служби це. Тобто татари — це політична назва. І от з них формуються так звані федерати. Це аналог отих славнозвісних чорних клобуків. Ще одна група додається, це найманці. Перші типи найманців у нас ідуть, це артилеристи. З розвитком артилерії, артилерія справа була важкою, дорогою, і треба було мати, і вимагала постійності. Артилерист не міг бути мобілізований, має бути весь час бути на службі. Відповідно, по мірі розвитку і входження в українських замках появи гармат збільшується прошарок оцих от гармашів. Точно можемо казати, якщо беремо Волинь, артилерія, це десь приблизно вже на 60-70 роки є багато згадок, що вже вона існує точно по замкам. Київ, точно документальні, саме документальні згадки, це 1396 рік. Але сам аналіз згадки, я думаю, мова йде не про привезення гармат, а доповнення. Тобто я зрозуміло, що теж вони вже тут існували. І поступово на кінець 15 століття, на момент, коли ці князівства перестають існувати, всі основні міста мають вже ці гармати, відповідно мають контингент гармашів. Як правило, це були або місцеві, або чехи, німці. Бо часто під німцями мають ті ж чехи. В основному чехи були домінантами. Оце головні військово-службові групи, які становили військо. Як вони організовувались при наборі? В мирний час все залежало від князя, від небезпеки з боку і його особистої вдачі, що він хотів. Коли не було небезпеки, коли князю не треба було тримати під собою великої чисельності війська, то відповідно він мав при собі якийсь невеличкий контингент. Наприклад, київський князь Семен Олелькович, маючи оцю от величезну територію по Сейму, це по Самару, по Сіверський Донець, все Поділля, в мирний час виїжджав, маючи 500 чоловік. Це його, в принципі, двір. Ну, з іншого боку, двір всього великого, великого князя Литовського Вітовта чи Свидригайла нараховував 1500 чоловік. Більше вони не могли прогодувати в мирний час. Бо треба зрозуміти, що їх же треба годувати, це ж консервів не було.